Перед початком роботи з робочим місцем касира у Cashalot необхідно спочатку завантажити та встановити додаток. Для цього перейдіть на вже знайомий вам сайт кабінету користувача my.cashalot.org.ua та натисніть «Завантажити робоче місце касира». Програма завантажиться за вказаним у браузері шляхом у форматі архіву. Після вилучення файлу з архіву запустіть програму на встановлення подвійним кліком миші. Запуститься спеціальний майстер встановлення, який допоможе встановити касу Cashalot на ваш комп'ютер. Натисніть «Далі» для продовження. Програма запропонує каталог для інсталяції. Для зміни каталогу скористайтесь кнопкою «Огляд». За замовчуванням пропонується встановити програму доступною для всіх користувачів операційної системи даного комп'ютера. Якщо ви бажаєте, щоб Cashalot був доступний лише для користувача, під яким здійснювалось встановлення програми, оберіть опцію «Тільки для мене». Для продовження натисніть «Далі». Почнеться безпосередньо встановлення програми, хід якої відображається індикатором виконання процесу. Майстер повідомить про закінчення процесу встановлення програми. Натисніть «Готово», щоб закрити програму інсталятор. Касу Cashalot встановлено на ваш комп'ютер. Запустіть програму подвійним кліком миші та авторизуйтесь за допомогою КЕП касира або печатки, що попередньо були зареєстровані у ДПС. Вітаємо! Ви можете відкрити зміну та приступити до роботи з касою.